Не хочу, чтобы вы уходили. Не хочу. Не хочу.
Голову Офіса президента Андрія Єрмака обурив Філіп Кіркоров, якого запросили на премію Гремі. Як така людина може перебувати в США, додає Єрмак. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Щоб підтримати мою роботу, ставте вподобайку і залишайте будь-який коментар про Пилипа. Отже, поїхали. Політик закликає Захід сьогодні запровадити проти російських пропагандистів більш жорсткі санкції та пояснив, навіщо це потрібно. Виявляється, Пилип Кіркоров розлютив Єрмака. Керівник Офісу президента обурився, що російського пропагандиста і палкого прихильника політики Путіна Кіркорова запросили на музичну премію Гремі дві тисячі двадцять три. Зокрема, у колонці для The Guardian політик пояснив, що співак відкрито підтримує російську агресію проти України. Також Кіркоров прославляє дії російських окупантів, які вбивають невинних людей. А нещодавно Кіркорову взагалі дах знесло, адже він звернувся до президента Володимира Зеленського в дуже негативній і жартівливій формі.
Слава Україні! Героям слава!
Принимаю поздравления от всех друзей и знакомых о попадании в санкционный список доктора Геббельса, лидера свободного мира, радетеля за свободу слова, президента мистера Зеленского. Спасибо вам за признание моего таланта, за признание моей значимости и популярности. История уже проходила подобных лидеров и в сорок пятом году отошедших в мир иной, но встретивших своих последователей через восемьдесят лет. Культуру, песни, произведения литературы как тогда и тем более сейчас невозможно отменить. Пора бы это понять и принять. Конечно, ценности культуры под украинским протекторатом давно истребляются в западноукраинских странах, которые, как дети, повинуются звукам флейты гамельнского крысолова. К сожалению, это явление cancel culture, как из произведения «Королевство кривых зеркал», искажает реальность и, подобно отмене Салмана Рушди, вплоть до смертных санкций на братских территорий его родины, восславляется на Западе. Мой старый товарищ и партнер по съемочной площадке слишком сильно вошел в роль. И тот сценарий, который ему присылают из-за океана, ведет и его самого, и страну, которую ему доверили, к пепелищу. Мне очень жаль и его, и близких мне людей из Украины. К сожалению, фанатичные люди, захватившие пропагандистские и новостные повестки, не дают людям услышать своих родственников, друзей и <laughs> другие альтернативные мнения и новости.
А пока мне повезло. Запретили всего лишь мои песни. Да, зайка моя, Зеленский Official.
На ці слова сьогодні реагує і Єрмак і закликає Захід застосувати жорсткі санкції проти Кіркорова. Далі пряма мова Андрія Єрмака. У Києві ми добре знаємо Кіркорова. У червні дві тисячі двадцять першого року ми визнали його загрозою національній безпеці України, і йому заборонили в'їзд до нашої країни після того, як він виступив на підтримку анексії Криму Росією. Минулого місяця ми додали його до нашого списку російських пропагандистів, які підпадають під персональні санкції за підтримку розпалювання війни Росією. Він попросив свою аудиторію встати і аплодувати героям, російським солдатам, які воюють в Україні, написав Єрмак. Зокрема, керівника Офісу президента обурює те, що Кіркоров може вільно перебувати в країнах Заходу. Зокрема, пропагандист відвідав Греммі дві тисячі двадцять три, а також концерт Адель. Кіркоров відверто красувався на Греммі, публікуючи селфі в соцмережах. За кілька днів до цього він повечеряв Енгельбертом Гампердінком у Лос-Анджелесі та відвідав Лас-Вегас, щоб подивитися концерт Адель. Як така людина може вільно перебувати у США? Як він може гуляти в той час, коли стільки українців борються за життя? Сьогодні політик закликає заборонити в'їзд в європейські країни та Сполучені Штати Америки відвертим пропагандистам, в тому числі і Кіркорову. Ми також хотіли бачити більш жорсткий підхід до варварів, які підбадьорюють російські звірства зі зручних шпарин у Європі та інших місцях. Російські пропагандисти допомагають агресору. Вони причетні до злочинів режиму. Звичайно, попзірки та інфлюенсери не є політиками чи військовими, але вони створюють більшу проблему як створенню, так і підтримці режиму санкцій, який чинить тривалий тиск на Кремль, додав Єрмак. Нагадаю, що нещодавно Канада запровадила санкції проти артистів-путіністів. Зокрема, у підсанкційний список потрапили тридцять вісім осіб та шістнадцять організацій, які причетні до розповсюдження російської пропаганди та дезінформації. Крім того, нещодавно також Кіркоров реагував на санкції, які запровадив проти нього Зеленський. Цю інформацію передав батько Кіркорова, Соня раніше про це розповідала. Давайте послухаємо невеличкий фрагмент.
И мы решили, что никто нас не заметит.
Російський естрадний співак Бедрос Кіркоров, чий син Філіп Кіркоров, днями заявив, що йому байдуже на санкції ер ен бе о, спростував слова путініста. За словами Кіркорова-старшого, нащадку шкода втрачати Україну.
Не хочу, чтобы вы уходили. Не хочу. Не хочу.
Утім, у страху перед правдою та кремлівськими вбивцями співбесідник російських ЗМІ поспішив запевнити, що його син – патріот Росії, керуючись пропагандистською методичкою або через вікові проблеми з пам'яттю. дев'яносторічний виконавець назвав незалежну Україну республікою. Бедрос Кіркоров згадав, що його сина колись радо зустрічав народ, який зараз, зокрема із його підтримкою, знищують російські окупанти. Йому шкода, що він втратив таку республіку, де щоразу гастролював із задоволенням. Його там зустрічали. Він народний артист України. Він з повагою ставиться до попереднього уряду, який дав йому ці можливості та звання, сказав росіянин. А я нагадаю, днями ер ен бе о впровадила санкції проти культурних діячів ер еф та зрадників України, які підтримують війну та поширюють пропаганду. Ображений Філіп Кіркоров вирішив зверхньо звернутися до президента України Володимира Зеленського.
Слава Україні! Героям слава!
Що ще, друзі, додати? Мені здається, все ясно. Якби його не тривожили ці санкції, то він би і не реагував. Скоро подивиться, як він буде сидіти у якомусь там зажопінському і, знаєте, веселити своїх окупантів, яким Кіркоров виспівував і виспівує оди. Там його і місце. Залишайся у своїй Російській Федерації, а на захід тобі нема чого їхати. Підтримуйте мою думку, ставте вподобайки і залишайте коментарі.